Фліс, перший плюс другий сорт, 10 кг. Так, почнемо з ось такої класної флісочки чоловічої. Знизу має такі затяжечки, можна собі затягнути. Є два карманчики на замочках. Наступний ось такий зелений, класний на замочку. Присутні у нас карманчики. Гарні такі великі, повноцінно можна замінити на вам навіть курточку або любу верхній одяг. Так, наступний у нас буде ось така йде тедік. XS, S такий укорочений, не подовжений. Наступна ось така у нас йде білесенька, гарно такі вишиті лінії, приталена буде. Наступний дуже класний тедік. Вау, ти що? Класний лотик тедіків. От там теді-теді такий класний, м'якусенький, це другий такий. Наступний ось така ніжно-голубенька, жіночий розмір елічка. Проста така кофтиночка. Далі ми йдемо така ось така червона з карманчиками на замочку. Ой, на замочку, але карманчики вільні. Також у нас в цьому лотику попадається безрукавочка, гарний моко колір, два карманчики на замочку у нас там також є. Наступна голубенька чоловіча L розміру. Має два карманчика на замочку. Ой, хто шукав, можливо, багато флісок зіпок. Оце іменно цей варіант дуже крутий, дуже багато таких і навіть тедіків попадається. Зелененька, L розмір. Карманчики на замочках також присутні. Так, от вам тедік, такий довгенький, має один карманчик присутній. Капюшончик з такими бомболиками. Тут у нас щось намальовано. Якась собачка. Ну, прикольно. Так. Наступний. Це у нас буде йти ось така білесенька. Має такі також затяжки на шиї. Іде на замочку, присутні два карманчика вільні. Без замочків. Наступний синенька, М розмір чоловіча. Далі баклажанова, фіолетова, погляньте, яка крутезна. Також гарно прошиті лінії, щоб була класна талія. Наступна. Також класно, може повноцінно замінити вам курточку, присутні карманчики. Бачу і бокові. Класно, так можна буде руки тепло. Гарна, широка, десь 2XL, просто розмір на бірці не бачу, що був вказаний. Наступна, це буде ось така. Вау. З таким орнаментом чоловіча.
Далі бускова фіолетова з двома карманчиками на замочку. Наступненька класна така з капюшончиком, сіренька, також гарний великий розмір. Карманчики не засуваються, тільки йде на блискавці. Наступна чоловіча, також гарний великий розмір. Гляньте, є замочок тільки на шийці, щоб опускатися, робити вільно. Далі дуже ніжна, темно-синя, два карманчика на замочку. Це перший плюс другий сорт, але тут однозначно у нас буде тільки перший. Тут не бачила ще жодного дефекту. Взагалі дуже класний лот, погляньте, такий дуже шикарний. Взагалі фліс — це всесезонний одяг, тому що в любу пору року можна його собі одягати і бути в теплі. Емочка жіноча, класні видно лінії, щоб тут робити талію сильнішою. Фіолетовий, дуже гарні великі розміри. Фліски дійсно дуже шикарні. Оп, і останній буде у нас такий жовтенький з оливковим таким хакі кольором. Гарний великий розмір, а точніше 2XL. І для того, щоб замовити, ми пишемо нашому менеджеру на Viber або Telegram.